Hello. Вітаю. з давніх часів сатана, діючи через різних людей, спотворював Божі слова. Починаючи з Едемського саду, він замінює Божу вправду своєю брехнею, і часто буває, що правда змішується з брехнею для більшої переконливості. Ми, християни, вважаємо Біблію богонатхненним текстом це означає, що святе письмо було складене у співавторстві Бога і людини, і що тексти писань були незмінними. Але як вже було сказано вище. Вчені, які досліджують святе письмо, давно підтверджують факти про внесення змін до текстів Біблії. їх дуже багато. навмисні правки, помилки, переписувачів, проблеми перекладів тощо. все це вносило суттєві зміни в текст і змінювало суть як результат, вчені сьогодні стверджують, що через велику кількість різночитань ми не можемо опиратись на писання французький богослов Рішар Симон, якого вважають батьком новозавітньої новозновозавітньої стверджував в результаті реального аналізу тексту нового заповіту, а саме масштабних різночитань, християнська віра не може опиратися винятково на Писання, оскільки його текст мінливий і недостовірний, кількість різночитань приголомшує навіть сучасні вчені не можуть їх точно підрахувати.